Збройні сили Норвегії планують навчити близько 3,5 тисяч українських військових протягом цього року. Про це повідомила прес-служба українського генштабу.
Войскам НАТО нет доверия, друг ты мой.
Зазначається, що навчання будуть відбуватись як на території Норвегії, так і на території інших країн. Ми підтримуємо Україну як матеріально, так і навчанням, і будемо підтримувати стільки, скільки буде потрібно, наголосив міністр оборони Норвегії Арілд Грам. Нагадаємо, що наприкінці квітня інструктори Норвезької національної гвардії розпочали чотиритижневе інтенсивне навчання більше сотні військовослужбовців Збройних сил України вогневій підготовці, командному лідерству та військовій медицині. Це перший із кількох курсів від Норвезької Нацгвардії для українських військовослужбовців.
Понад 1000 українських військовослужбовців вже підготували армійські інструктори з Литви, повідомив міністр національної оборони країни Арвідас Анушаускас. Він також пообіцяв, що до кінця року Вільнюс проведе навчання для такої ж кількості наших воїнів. Нагадаю, на початку травня у Литві завершилися чотиритижневі інструкторські курси для українських військових. Раніше президент Литви Гітанас Науседа закликав надати Україні сучасні бойові літаки та крилаті ракети дальнього радіуса дії. Польща отримала першу партію «Хаймерсів». Про це повідомив міністр оборони країни прямо з військового летовища у Варшаві. Обладнання буде негайно включене до складу армії. Посадовець підкреслив, що установки вже випробували українці в боротьбі проти російської агресії. Польща вже отримала схвалення від Конгресу Сполучених Штатів щодо наступної угоди. Йдеться про майже 500 пускових установок.
Ця зброя буде доставлена на північний схід нашої країни до 16-ї механізованої дивізії. Її роль полягатиме в тому, щоб відлякувати агресора, зміцнювати польську армію на східному фланзі НАТО.
Але ну, вочевидь, з політологом ми будемо говорити про політологічні чи політичні, геополітичні наслідки сьогоднішніх подій. Росія намагалася продовжувати робити міф, що це друга армія світу, зброя аналогов нет. Як ви гадаєте, чи буде сьогодні тихесенько, ну не знаю, десь, наприклад, в Пентагоні хіхікати і казати, ну да, ось що вартує цей кінжал їхній?
Ну, я думаю, що виробники Петріотів теж радіють, да, тому що ви повинні розуміти, що Китай, наприклад, теж робив ставку на гіперзвукові ракети, а вони багато їх виробили.
Потирають руки.
Ну, враховуючи можливості конфлікт, я думаю, що він запрограмований конфлікт зі Сполученими Штатами Америки не тільки через Тайвань, а взагалі Зіткнення з Китаєм, ну, в середньостроковій перспективі воно неминуче з різних причин. І, звичайно, що Пентагон зрозумів, що гіперзвукові ракети не є чимось таким страшним, так? І при певній побудові протиповітряної оборони, я впевнений, що це цілий комплекс. Те, що ми зараз бачимо, це все ж таки вже досвід українських операторів ППО, це вже побудована багаторівнева система ешелонована, яка дозволяє відслідковувати, вчасно реагувати, ну і врешті-решт збивати. Тобто тут вже зрозумілий комплекс рішень, які нароблені в першу чергу в українській армії, які потім може масштабуватися, наприклад, і в країнах НАТО, ну і безпосередньо в Пентагоні в тому числі, тому що все рівно так просто це не робиться. Так? Це цілий комплекс рішень, цілий комплекс навчань, які було продано, ну і плюс досвід, звичайно. І якщо росіяни могли говорити, що вперше, коли збили цю ракету, це було можливо випадковість, але коли 6 сьогодні було збито, це точно вже не випадковість, а конкретна тенденція.
Пане Тарасе, повітряні сили от щойно прес-реліз видали, порахували, сіли, нічна атака по Україні коштувала Росії мінімум 120 мільйонів доларів. Кілька днів тому 5 авіабортів, 3 вертольота, 2 літаки – це понад 240 мільйонів доларів. Тобто в сумі там за <laughs> тиждень Росія прохекала півмільярда, і це, не знаю, пічки топити можна в селах російських прям доларами, якщо порахувати на такий еквівалент. Чи знайдеться в Росії хоч хтось, хто задасть питання, навіщо і для чого Росія просто спалює свої бюджети в Україні?
Не задасть. Знаєте, це у нас така професійна деформація, ми дивимося на це раціональними очима, як, знаєте, як нормальні люди.
Категорія.
Для росіян це не питання. Тим більше багато зброї, яким вони в тому числі обстрілюють Україну, ну, умовно безкоштовно для них, тому що це було вироблено ще за часів Радянського Союзу. І вони не рахують на це гроші. Це ми зараз оцінюємо ракету радянську от такими числами. А в ті часи воно ж коштувало зовсім інших грошей, і вони зараз не вважають, що це якісь суми. Росіяни будуть сидіти, їсти, будуть без палива, без нічого, будуть їсти там траву, все це, але заради величі держави вони готові пожертвувати багатьма речами. Ми на це повинні зважати, і те, що ми рахуємо ці гроші, для них це взагалі не має ніякого значення.
Ну, тут цікаво, пане Тарасе, для того, щоб справді продовжувати щось згодовувати своїй аудиторії, Мають бути результати. От ми бачили, яка була ейфорія від жовтня то там до грудня, так, коли ми не було нам чим протистояти їхнім ракетним атакам. Безперечно, сьогоднішній день на ранок, я вже впевнена, вони писали, як вони мочили хахлов, як калібри і кінжали долітають. Але ні, ейфорії немає, немає жодних уражень. Там ми розуміємо, що уламки падали, але це не той ефект. І тут виходить, що оцей градус накалу спадає. Вже доводиться Маргарити Сімонян, військовій злочинниці, виходити і говорити, що не існує ніяких червоних ліній, вам здалося, немає ніяких обмежень. І це теж певна рефлексія на внутрішні події. Як ви ставитесь до таких оптимістичних прогнозів, як каже, наприклад, Михайло Подоляк, речник голови Офісу президента, каже, ну, революційні настрої не за горами.
Ну, я не в революційне настрої вірю, я вірю в розуміння еліт російських в тому, що вони знаходяться в тупіку. І їхньому розумінні в тому, що війна програна. Я думаю, що більшість російської еліти зрозуміло, що війна програна після Херсону. Далі вже йде інерція, намагання там витиснути, давайте ми будемо вбивати енергетичну інфраструктуру, не вийшло, так, давайте заморозимо, не вийшло, кінжали вже не працюють. Так питання, а що залишається? А нічого не залишається. І тут, ну, м'ясо в тому числі, але м'ясо теж має певні обмеження, в тому числі, тому що, судячи з непрямих ознак, які йдуть з Російської Федерації, коли вони роблять більш жорсткими закони, намагаються там призов зробити автоматичним і так далі, глухе незадоволення росіян існує.
М'ясо.
І коли вони заборонили цей безсмертний полк в Російській Федерації, я впевнений, головна була причина в тому, що росіяни б витащили всіх померлих, які померлих, і це б справило враження. Тому що я спостерігав за їхньою інформаційною політикою на початку війни, вони не замовчували, вони врахували досвід Афганістану, вони не замовчували жертви, але вони так по-хитрому робили. Якщо була публікація, наприклад, в регіональних ЗМІ, вони ніколи не робили, ну як по стандартам ЗМІ, а давайте от загинуло такі-такі, а давайте нагадаємо, що такі-то, такі-такі ще з регіону зробили. От оця друга частина, вони ніколи не узагальнювали і не підраховували конкретну кількість людей, які загинули в конкретному регіоні і так далі. Тобто вони робили цей випуск, визнавали деякі жертви, але намагалися не узагальнювати ці жертви. Це означає, що Кремль постійно слідкує. От не слід недооцінювати Кремль, на відміну від Радянського Союзу, де соціологія була буржуазною наукою, вона ж була заборонена, не було прямого зв'язку. Кремль постійно проводить соціологічні дослідження. Вони постійно відслідковують настрої росіян і намагаються моделювати реальність.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.